Якщо ядерний вибух застав вас на вулиці. Перш ніж потрапити в укриття, зніміть верхній шар одягу. Це може усунути до дев'яноста відсотків радіоактивного забруднення і зменшить час, протягом якого ви перебуваєте під впливом опромінення. Щоб запобігти розсіюванню радіоактивного пилу, будьте дуже обережні, знімаючи одяг. Намагайтеся уникнути контакту шкіри з забрудненим одягом. Покладіть одяг в поліетиленовий пакет або герметичний контейнер. Найкращим варіантом буде переодягнутися повністю та якнайшвидше провести дезактивацію. Переконайтеся, що в приміщення, яке ви використовуєте як укриття, не потрапляє повітря ззовні. Закрийте всі вікна, двері, вентиляційні отвори, вимкніть кондиціонер та обігрівач. За можливості перейдіть у кімнату, де немає вікон. Дистанціюйтесь від інших людей у приміщенні, не торкайтесь їх. Ви можете спричинити радіоактивне забруднення одне одного. Не їжте і не торкайтесь нічого, що могло зазнати радіоактивного забруднення. Проведіть дезактивацію – заходи для очищення від радіаційного забруднення тіла, приміщення, поверхонь та предметів, з якими ви контактуєте. Для змивання радіоактивного забруднення зі шкіри та поверхонь можна використовувати водопровідну воду, якщо не було офіційних повідомлень про заборону її використання. Рекомендовано прийняти прохолодний душ з використанням мийних засобів. Уникайте сильного тертя шкіри. Це може призвести до пошкодження шкіри та потрапляння радіонуклідів до організму. Якщо немає змоги прийняти душ, омийте всі відкриті ділянки шкіри, особливо руки й обличчя. Використовуйте мило і велику кількість води. Не тріть шкіру в місцях, де є потрапляння чи рани, аби запобігти потраплянню радіонуклідів до організму. Якщо у вас зовсім немає доступу до води, скористайтеся вологою серветкою, чистою вологою тканиною або вологим паперовим рушником. Ретельно протріть усі відкриті ділянки шкіри.
Поверхні й предмети протріть вологою ганчіркою або серветкою. Це обов'язково, незалежно від того, яке приміщення ви використовуєте як укриття. За можливості одягніть чистий, щільний, максимально закритий одяг, що не міг зазнати радіоактивного забруднення. Знайдіть джерело інформації – телевізор, інтернет. Аби не пропустити інструкції, не вимикайте засіб зв'язку. Залишайтеся в укритті впродовж двадцяти чотирьох годин, якщо органи влади не нададуть інших інструкцій щодо переміщення чи евакуації.